Всім привіт, я Павло Остріков, режисер і автор стрічки «Ти космос». І сьогодні ми розберемо одну зі сцен з мого фільму, що я дуже, в принципі, очікую, бо є про що розповісти. Почнемо. Так, до речі, тут відразу кажу, мені дуже подобається візуальна рима. От якщо подивитися на голову головного героя і на Калісто у ілюмінаторі, то мені дуже схожі вони. От вони прям крутяться. І я не можу сказати, що ми так задумали спеціально, але коли ми обирали фазу, наскільки видно Калісто в ілюмінаторі, то тоді стало зрозуміло, що ми маємо повторити ось цей контур, ось цей е, серпанець. Так, е, загалом кадр е, не прям е, вау, <laughs> але мені дуже подобається симетрія, і тут вся увага, вона йде на оцей квадрат ілюмінатора. Е, тому що ми розуміємо, або так підсвідомо маємо розуміти, що там щось має відбуватися. Плюс ми бачимо в цьому відображенні головного героя. Він щось робить, ми поки не знаємо що. Так, це грає Шопен. І мені здається, це одна з тих мелодій, яка вже була у сценарії, а сценарій, перший драфт був написаний у п'ятнадцятому році. Чому саме ця мелодія? Я дивився колись «Піаніст» фільм, і там головний герой на польському радіо грає також Шопена. Іншу, іншу пісню, іншу мелодію. Але він це грає, коли відбувається бомбардування Варшави. І він все рівно продовжує грати в прямому ефірі на радіо. І ось цей мікс чогось дуже красивого, класичного з вибухами, напевно, підказав, що Шопен от ідеальний для, для того, щоб показати кінець світу. От, ем, дивимось далі. Так, ну тут головний герой. Це вперше, коли заявляється те, що він ліпить з пластиліну фігурки, але не вперше, як ми планували в сценарії. Довелося вирізати величезний шмат початку, і там дуже багато ліній заявлялось. Те, що він ліпить з пластиліну, його відносини з Максом, його відносини до корпорації, яка його найняла. Але воно було дуже ситкомним, не пасувало всьому тону фільму, і тому ми його вирізали. І ось тут ми вперше так... Мені навіть подобається, що це не дуже грубо зроблено. Ми навіть не відразу розуміємо, що це пластилін. От ми бачимо, що він ліпить щось. Um, я трішки відмотаю назад, щоб ви ще раз послухали Шопена. <laughs> Не для того, що це... Ну, це, це класна музика, але є ще одна думка.
Так, е, питання до вас. Е, ви можете навіть поставити на паузу. Що в цій музиці не так? Е, чим вона відрізняється від оригінального Шопена? Час пішов. Так, насправді, нам дуже подобався монтаж. От я зараз перематую. Е, нам дуже подобався тривалість цих кадрів, як ми плавно наїжджаємо на платівку. І ми розуміли, що музики не вистачає. Нам не вистачає в цьому моменті трішечки ще якогось такту. І разом з композитором Микитою Мойсеєвим, який, до речі, награв цю мелодію Шопена, цей ноктюрн, ми зрозуміли, що нам треба просто зробити третій, я, до речі, не знаю, як це називається, третій такт, чи оцей пам, пам-пам, пам-пам-пам. Їх всього два в оригіналі. Але ми додали третій, тому що нам не вистачало довжини. Будь ласка, Шопен, якщо ти дивишся це з небес, пробач нам, але ми не хотіли вже відрізати монтаж. Продовжуємо. Платівка. Ми чуємо музику, але досі не розуміємо, чи це музика, яку наклали в монтажі, чи це внутрішньокадрова музика. Тут ми бачимо, що ця музика грає і для героя, і для глядача. І тут прямо написано, що це Фредерік Шопен, Ноктюрн, Ноктюрне. Можливо, спочатку здається дуже дивний ем, вибір для ось цієї обкладинки, яка є на платівці, ось, ось це коло. Але ми підбирали її спеціально для того, щоб зробити матчкат. І це один з моїх улюблених матчкатів по всьому фільму. Давайте зараз ще його подивимося. Ось, от саме в цей момент ми дуже хотіли перейти на землю, саме тому ми продовжили Шопена. І я прям кайфую від цього матчкату, що платівка – це наша земля. І це продовжує ту тему, яку Андрій Мельник говорить впродовж фільму, що йому платівки нагадують планети. І їх можна е, потримати в руках. Ось. І тут прям така пряма паралель з планетою, е, що мені взагалі подобається, що вся ця сцена зв'язується завдяки музиці. І музика такий провідник до цієї історії. Ми її чуємо, потім ми її бачимо, потім вона нас веде на землю, і ми розуміємо, що далі відбуваються події саме тут. Ось тут важливо, що відбудеться.
Так, так, це спеціально. Ми хотіли, щоб вибухи відбувалися під цю мелодію. І мені здається, що в цьому є якась трагічність. Те, що це відбувається дуже мінорно, на відстані, але при цьому нам все рівно страшно. Страшно за землю. В нас був вибір, як це показати. Тобто ми з оператором Микитою Кузьменко, ми думали, можливо, нам зробити це більш видовищно, показати прямо з атмосфери, як магма виривається з землі, як руйнуються міста, як все палає. І це б дійсно було би... Це могло бути видовищно, так. І там ми бачили багато фільмів, коли це відбувається. Просто я подумав, це кіно не про це. Це кіно не про вибух землі, не те, як вона вибухає і чому саме вибухає. Це має бути просто таким механізмом запуску історії на фоні. І ось ця відстороненість, мені здається, вона тут пасує. До речі, по комп'ютерній графіці це робила команда Magic Room. І це один з тих шотів, за який я дуже переживав, тому що, ну, вибух землі, я не знаю, чи, чи хтось показував землю в українському кіно, яка вибухає. От, і це один з тих перших кадрів, в який або ти віриш, або ні. Мені здається, що вийшло непогано, так, можна, звичайно, краще. І тут люди бачать по-різному, чому саме вибухає земля. Ми про це не говоримо, але даємо е, трішки натяків. І в якийсь момент я зрозумів, що навіть не важливо, що я про це думаю, тому що це може бути будь-що. Це може бути ядерна війна, це може бути якісь суперземлетруси, це може бути нестабільність ядра, або ж, я не знаю, хтось, е, хтось відкрив е, якийсь, не знаю, ящик Пандори. Неважливо. От, важливо результат. Е, тут ми знову переходимо до космічного корабля, де наш герой... Нам цікаво, а що він думає про цей вибух? А він ліпить, він про це ще не знає. В правому нижньому куту ми бачимо платівку. Спочатку, спочатку ми хотіли її зробити, ну, в сторіборді вона стояла прям лівіше до головного героя.
Ми прямо з платівки піднімали камеру і бачили кімнату. Але наша кімната, вона була дуже манюсінькою. От там, де стоїть камера, там вже от стіна. Нам довелося розібрати трішки стіну, хоча камера стоїть в самій кімнаті, тобто ми не порушуємо це відчуття, що камера десь порушує простір. Але сам оператор, ми для нього розбирали частину стіни, що він став і, і бачив, що він знімає. От, тому не вийшло прям зробити композицію кадру, яку б я хотів, але мені все рівно подобається. Ми досі бачимо вікно, ілюмінатор, ми досі розуміємо, що там вже, вже розуміємо, що звідти щось має прилетіти, щось має бути, і головний герой. Нам цікава його реакція на це. Знову продовжується е, мелодія, і вона знову пов'язує вже цей вибух і реакцію героя. Нам сказали астрофізики, що вибух, якщо б Земля вибухнула, то це було б біле світло. Хоча там ми розуміли, що жовте світло, тепле світло, воно могло бути більш цікавішим, виразним, але тут ми дали таку шану науці, тому що було би приблизно ось так. Хоча, до речі, гарна новина, Земля не може вибухнути. Так, ми це знали, нам астрофізики про це розповіли, просто без цього не було би історії. І ми пішли на цей такий художній прийом. Так, все, тут музика закінчується, і ми переходимо вже в діалогову частину цієї сцени. В мене є історія, як ми почали працювати з Микитою Мойсеєвим. Це композитор «Ти космосу» і багатьох інших фільмів та серіалів. Я був проти того, щоб була композиторська музика. Музика, яка наложена вже на кіно після. Тому що мені здається, що це такий е, чіт-код для глядачів, от коли сміятися, коли плакати. І я просто хотів зовсім трішечки додати ембієнту, якоїсь атмосфери. Але вийшло, що врешті Микита написав багато музики для кіно, і я цьому дуже радий, тому що вона дійсно не, не виринає з фільму, а вона частина фільму. Вона стала ніби от частиною атмосфери.
І це приклад до того, що композитор, він, він завжди слухає і відчуває, як, яке кіно, який, який тон цього фільму. І він намагається не створити якийсь унікальний е, твір, музику. Він намагається, щоб ця музика стала частиною е, цієї оповіді.
Максим! Що це було?
Так, Андрюха, я якраз перевіряю дані, які отримав. Оу.
Оу. Що значить твоє оу?
Так, е, ця сцена е, була доволі складна для зйомки, для монтажу. На зйомках е, вона розкадровувалась по-іншому, і ми мали знімати її інакше. Але не виходило, не було того ефекту, який ми очікували, і тому вже на майданчику було прийнято рішення знімати це ручною камерою, тому що коли в тебе одна кімната, один герой, ну, у нас є робот, але все рівно, ем, статика ніби часто губить якийсь ефект. Вона деколи підсилює кадр, а деколи навпаки щось забирає. І саме в цій сцені вона забирала, тому ми перейшли на ручну камеру, і сцена від цього стала набагато ем, якоюсь жив- живішою. От, тому я дуже люблю, як це знято.
Розумієш, я не вмію говорити погані новини. Мене запрограмували навпаки піднімати настрій.
Максим, ти скажеш чи ні?
Так, я спробую сказати це максимально весело. Здається, земля вибухнула.
Це що, твоя очередна шутка чи що?
Так, взагалі, по світлу ще хотів поговорити. Наше кіно доволі темне, тому що, по-перше, ми в декораціях існуємо, і пряме світло, воно би відразу показувало, що це дерево, що це не справжній метал. Ми цього не хотіли. І плюс наша історія, вона ніби пасує в таких темних кольорах, в темних тонах. І саме ця історія, коли робот Максим розповідає, що вибухнула земля, мені здається, воно все органічно відбувається. Єдине, що ми знімали в теплих кольорах, а потім вже на кольорокорекції прийняли рішення, що е, ось цей теплий, він буде більш холодний. І, в принципі, мені здається, воно стало більш збалансованіше. Ще на фоні ми бачимо місце, де герой слухає платівки. Це буде важливо потім. Тут його колекція з платівок і місце, де він їх слухає. Ем, дивимось далі.
Це ж шутка?
Так, тут робот бігає очима. <laughs> Взагалі, трішки хотів поговорити про вигляд робота, особливо за монітор. Так вийшло, що сил постпродакшену на все не вистачало, і в якийсь момент мені не дуже подобались концепти обличчя робота. Вони були якісь або дуже мультяшні, типу аніме, або, або ну, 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 взагалі не то, як я уявляв. І проблема була в тому, що я сам не знав, як конкретно хотів показати обличчя робота. В сценарії він був прописаний як кіт. Потім я зрозумів, що це прям, ну, монобанк, ми не можемо, ну, зробити ще одного кота. Пробували собаку, взагалі не працює. У нас робот як бляшанка, і аватар з обличчя тварини не працював. І тоді я зрозумів, що треба робити такий індустріальний підхід, що він має бути дуже мінімалістичний. І в мене не так багато багажу досвіду в графічному дизайні, але ось цей, ось це обличчя створив я, тому що в якийсь момент не вистачало рук, і мені дуже подобається, як воно зроблено. Тобто у нас є очі, які відповідають за емоції, і спеціально ось є таке технічне інфо з лівої частини обличчя, щоб показати, що це робот, що він індустріальний робот, що він тут е, не для того, щоб мати якесь гарне обличчя. Він показує якусь інформацію про себе, дату, яку він обчислює, і там, скільки в нього заряд батареї.
Сім.
Мені шкода, Андрюха. Землі більше немає.
О, перед тим, як ми не перейшли в мінорну частину, ще скажу, що робот створив інженер Юра Ісаєв. Це просто геніальний інженер, який нам, ну, з нічого створив робота. Він міг рухатись на майданчику, піднімати руку. У мене був спеціальний застосунок, яким я керував, і робот рухався на майданчику. Це, це прям було супер, тому що аніматронік, а саме так називається, коли ви створюєте щось з неживого живе, це доволі затратно і не так часто можна побачити в нашому кіно, але я радий, що ці технології з вісімдесятих, сімдесятих нарешті перекочували і в український фільм.
І це ще не все. Якщо я правильно вирахував, то швидкість уламків приблизно десять тисяч кілометрів за секунду. Тобто в нас лишилася доба.
Гітарка, гітарка пішла. Так, тут є про що розповісти. По-перше, е- музика Мойсеєва. От тут вона вступає дуже акуратно, тендітно, але при цьому підсилює е- саму емоцію героя, показує, що він щось переживає. По-друге, е- десять тисяч кілометрів за секунду – це, мені так сказали, буде швидкість уламків Землі. Я в це просто свято повірив, але доволі швидко і доволі смертельно. Тобто, коли вибухає Земля, уявімо, що вибухає Земля, всі ці уламки летять у, по всьому радіусу, тобто по всьому всесвіту вони розлітаються з швидкістю десять тисяч кілометрів за секунду. Нас часто питають, а де інші кораблі? Чому вони, якщо ось, ось вже такі технології в космосі, то по-любому мають бути інші кораблі в космосі. Так, вони є, але просто вони були знищені ось цими уламками, які розлітаються після вибуху. І наш герой так би, так би помер, якби вони не знайшли вихід і не сховалися за супутник Юпітера. І по-третє, реакція. Комусь не вистачало реакції головного героя на вибух Землі. Ну, бо це дійсно страшна подія. Все людство гине в одну мить, і у нас немає референсу. На щастя. Ми не знаємо, як це переживати таку подію космічного масштабу, коли вона абсурдно дико звучить. Людства немає, землі немає, ти остання людина у всесвіті. Це дуже важко прийняти, і саме це і робить герой. Він це не приймає. Він ніби будує якусь стіну у, у своєму ментальному просторі, він вмикає захисний механізм. Він не хоче це приймати тут і зараз, і він переживає ці події за кадром. Тобто зараз ми побачимо, що герой, він просто йде від проблеми.
Андрюха, будуть якісь накази? Можливо, змінити курс? Ці уламки смертельні для всього живого. Вірогідність твоєї смерті дуже велика, а моя ціль – берегти твоє життя. Андрюх.
І мені дуже подобається, що камера стоїть, але він віддаляється. Він йде в цей темний простір, цей темний коридор. І ось всі сльози, весь цей розпач буде там. Він не буде на кадрі, бо мені здається, це, це зіграти нереально. Тобто це дуже важко. Це буде або буде дуже театрально, о Боже, земля вибухнула, я не знаю, що робити. Або ж, або ж навпаки, там, не знаю, занадто мало. Тому було прийнято рішення показати це поза кадром.
Андрюха.
Це останній кадр цієї сцени, і він мені також подобається, що ми бачимо ніби з перспективи Андрія, але ми знаємо, що він не обернеться, що він не дивиться. І ось це ті перші кадри, які показують самотність. Герой, який йде сам е, в коридор, і робот, який залишається з сумними очима і просто дивиться, як віддаляється його дружбан. І я пам'ятаю, на монтажі це був перший момент, перша сцена, в якій я відчув: о, кіно виходить. Ось саме ось ця тональність, мені здається, мені сподобалась. Бо перші десять хвилин я мучився, <laughs> мені не все подобалось, ми монтували, шукали, але це перша сцена, з якої мені почало подобатись кіно. Ось такий був розбір сцени з фільму «Ти космос». А ви напишіть в коментарях, яка сцена сподобалась вам найбільше. І серед тих, хто напише свої враження про улюблену сцену, ми розіграємо постер «Ти космос» з моїм підписом. Тому пишіть і чекаємо ваших відгуків. Дякую, що дивитесь «Планету про кіно».